Початку повномасштабного вторгнення багато внутрішньо переміщених осіб знайшли прихисток саме у нашому місті. З серпня цього року у Павлограді розташували транзитний пункт, через який допомогли понад п'яти тисячам людей. Там вони можуть отримати продуктові набори та їжу або поновити втрачені документи та банківські картки. Історія жодного з них не залишить нікого байдужими. У меня не осталось ничего. Как бы сюда привезли эвакуации. Очень благодарна вашим девочкам, вашему городу, что так приняли, накормили. Как бы горячую еду, допустим, я не ела с августа месяца, потому что у нас ни света нету, ни воды, ничего. Что еще раз сказать? Дроны летают как ласточки. Ничего. Дома нету, квартиры нету. Короче, остались вам же пропиской. Я очень благодарна вашому городу, вашому центру. что я первый раз вот за сколько времени сегодня ночью хотіть поспала спокойно. Поэтому я больше не могу просто куди плануете? взагалі далі є якийсь план? Тобто Хто ви за фахом, за спеціальністю працювали? Взагалі я працювала на шахті. шахті. Да, на Красноальманській шахті під землю я работала. Mm -hmm. ну, все було, все було добре. жаль, сожалению, так, так служила життя. Mm -hmm. ну, то, ну, поки поки мовити, просто в себе приходите, а і... далі будете да, думати, да, що зробити. Саме головне, що нас просто прийняли. Спасибо большое mm -hmm. вашим специалистам. Просто девочки вообще супер. Она переживает судьбу каждого человека. Mm -hmm. Mm -hmm. Дякую, вам говорите. Да. Тримайтесь. Да, будем триматься, куда нам деваться. Жизнь в двух сумках. Все 43 роки. А бабушки вообще у нас без документов, без всего. Да, кажут, погоріли. Документи. Да, все погорело. что-то успел забрать. У вас кто из Ридне тут? У меня дочка в Болгарии. В Болгарии. Но ну, я ее вывезла еще в апреле месяце. Она просто что работала. Mm -hmm. Слава Богу, что вывезла. Потому mm -hmm. что у меня с города, ну, у нас город не выездной. У меня полиция вывозила на бронированной машине. Mm -hmm. То білі янголи, мабуть, так? Ні, не біля поліція. Білі янголи може сюди їхати Все буде Так.